Безкоштовний та швидкий інтернет, але для обмеженої кількості людей. Вільний Wi-Fi вже як тиждень працює в пункті незламності. За цей час скористатись ним змогли не всі. Мережа не дає підключитись великій кількості користувачів одночасно.
Единственное э, большое неудобство, что у нас э, работа интернета, она нестабильна в том плане не потому, что нельзя подключиться, а потому что по времени. Нет определенного графика, где кто-то сказал, вот там с девяти до девяти мы работаем. Окей, тогда бы люди приходили, знали, приходили бы заранее, ну, занимали какие-то места и работали весь день. Потому что у нас бывает, то есть свет, то нету, хотя все, при свете Starlink тоже должен работать, и то топливо есть, то нету, то выделяют, то не выделяют. Вот. Поэтому до конца не получается подстроиться под график.
Можливість прийому та роздачі інтернету від антени Starlink триста мегабіт. Для роботи та зв'язку таку швидкість передачі даних спеціалісти називають більш ніж достатньою. Але можливість одночасного підключення обмежена роутером, який роздає Wi-Fi вже в приміщенні пункту.
Кількість користувачів не обмежена, обмежена вона лише е, апаратно. У нас зараз стоїть звичайний домашній роутер. Це е, тимчасове рішення для того, щоб хоч якось запустити інтернет, бо просто немає змоги поставити зараз щось інше. Е, вона буде, вона буде скоро, е, мабуть, ближчими днями. Не, ну, недовго треба чекати. Це спеціалізована точка доступу, е, яка буде розкинута по цьому приміщенні для того, щоб у кожному кутку кожен користувач міг підключитися і на високій швидкість, швидкості користуватися інтернетом. Вона буде підтримувати від трьохсот до п'ятисот чоловік. Тобто тут треба, не знаю, скільки сюди загнати, щоб вона не витримала. Зараз роутер, він розрахований як домашній на п'ятнадцять, двадцять, тридцять максимум людей. Далі він пускає, але треба от намагатися зайти і може пусти, може не пусти. Це апаратне обмеження. Сам Starlink, сама антена не обмежено роздає е, інтернет, кількість користувачів не обмежена, кількість людей, які можуть сюди прийти і користуватися, не обмежена. Ми нікому не забороняємо і всіх на, навпаки сюди тільки запрошуємо.
Ті, кому вдалося підключитись до мережі Starlink, не нарікають. В пункті незламності навіть обладнали окреме місце для роботи з комп'ютерами. Там здебільшого працюють або навчаються.
Трошки буває, да, так іноді п'ятдесят разів треба пробувати. Кому пощастило, той заходить. Ну, якось ай пі-адрес роздається так нестабільно і ну, іноді це буває проблемою дійсно. Під вечір тут більше людей, Тому якщо б зручно було якісь роутери, ну, помощніше поставити, то це б вирішило, я думаю, проблему. Так, швидкість класна, тут, в принципі, всі сайти, всі соцмережі, все, все завантажується, месенджери, яким я користуюся, і на мобільному пристрої, і на ноутбуку, ну, без питань.
Ще один неофіційний, але народний пункт незламності теж надає безлімітний доступ до мережі. В торговому центрі «Хвиля» під час відключень світла збирається здебільшого молодь та студенти. Люди розміщуються просто в коридорах та на сходах.
Як я розумію, то вже два тижні так, бо ми тут тиждень як відкрилися, і ну, весь тиждень тут тільки немає світла, тут повно людей. Коли дають світло, тут така ну, радість на, на, на весь торгівельний центр. Люди біжать додому. Ну і так і працюємо, так і живемо.
Інтернет роздає пункт видачі розетки. Там теж роутер обмежує кількість одночасних користувачів, тому за три тижні вже з'явились деякі правила користування.
В основном, кому надо там по учебе прийти, они там я аккуратненько ноутбуки сидят, сидят аккуратненько там. У нас и сессии сдаются, знаю, и экзамены закрываются, и лабораторные у нас делаются, и все. Вот чем учеба происходит здесь. Мы, как бы, говорим, мы разрешаем, но как бы, пожалуйста, не мешайте нашему рабочему моменту. Вот там аккуратненько сели, спокойненько сели себе. У нас тут постоянно есть люди ходят потихонечку, уже можно, да? Я говорю, ну да, потихонечку. Я говорю, там пришли себе потихоньку сели, записали. Говорит, спасибо, отстань, и ушли. Понимаете, так как весь торговый центр, э, у Сельпо есть Wi-Fi, и вот он, у нас только точка, и на одной точке, ну, как бы, если больше там двадцати людей, точка начинает грузиться, трафик уходит, и как бы, ну, подключение. Я как бы объясняю всем людям, что как бы у нас одна точка, она открытая, мы даем всем людям интернет, как бы без вопросов. Э, ну, есть возможность, кто-то отключился, вы подключились.
Можливість підключитись до мережі надають і місцеві інтернет-провайдери. Wi-Fi треба шукати поряд з офісами підприємств.